Мікс дитячого одягу Primark, літо. Ось такі футболочки, комбінезончики, такі легесенькі сорочки, шортики. Серединка така класна, натуральна, натура... двохниточка. Ось такі костюмчики, такі спіднички, легесенький котон, легесенькі такі сорочки котонові, ось такі шортики, легесенькі сарафанчики, футболочки, легесенька сорочка. Дуже класні речі. Футболочки йдуть сто відсотків котон, також шортики, якщо джинс, то він м'якесенький, легенький. В повторах різна вікова категорія. В основному йде вікова категорія від малючка до шість-сім років, п'ять-шість, дванадцять-тринадцять, трапляється речей небагато. Ось такі костюмчики дуже класні, легесенькі. І що я хочу сказати, що на двадцяточку йде багато речей, вони всі такі легесенькі, простенькі, тому собівартість вам вийде хороша. А від ста кілограм дешевше буде, ніж за двадцяточку. Дивіться, які класні спіднички. Все таке простеньке, базове. Дуже класні шорти. Тут саме класне, що тут серединка така йде натуральна, не синтетична. Ось такі, дивіться, які класні, легесенькі сукні, підкладочка натуральна і верх тканинка натуральна. Такі гарні спіднички, сорочечка, футболочки.
Також йдуть сорочечки, ви помітили, були в, така в повторі, але різна вікова категорія. Також шортики, бачите, різна вікова категорія. вісім дев'ять, дев'ять десять. Така дуже гарна сукня. Таке все легеньке, простеньке. Така муслінова класна блуза. Така спідничка.